На вашу думку, які три основні події цього року матимуть чи вже мають глобальний вплив на майбутнє?
Ну, на це питання досить легко відповісти. В першу чергу це війна в Україні, до якої додалася в цьому році війна в Палестині, яка так само, як і українська війна, має глобальний вплив. А з таких локальних подій, то я би відзначив вибори в Польщі. Тому що як-не-як Польща також є дуже важливим гравцем, одним з найбільш важливим гравцем у Європі, і зміна уряду дає добрі надії на зміну політичної карти Європи, зокрема на появу нової сім'ї між Україною і Польщею.
Ну, про ці зміни ми з вами ще детальніше поговоримо. А що стосується саме України, чи можете ви виділити якісь події, які стосуються української політики чи загалом нашої держави, що відбувалося в цьому році?
Ну, я би сказав, що головна політика чи головна подія полягає в тому, що українці борються і борються мужно. Правда, без великих успіхів, на жаль, цього року, бо очікування на контрнаступ були завищені. І не зрозуміло, що би цей успіх мав би взятися. Але я думаю, що помимо цього дуже важливо відмітити, українці борються, українці хочуть стояти свою незалежність далі, і вони чекають справедливого миру. І це майже дивовижно. Після 5 років війни, я би сказав, що це дуже велика подія і дуже велике досягнення.
А ми зараз на якому етапі війни, на вашу думку?
Якщо ви порівнювати, якщо взяти таке дуже примітивне порівняння, вибачте за таке просте порівняння, <clears throat> якщо б ми порівняли цю війну з Першою світовою війною, яка почалася в 2014 році, чи Другою світовою війною, яка почалася в 2009 році. Тобто дуже умовно ми зараз десь в 15-16 році, якщо брати Першу світову війну, або в 42-му, якщо брати Другу світову війну. Тобто це не той рік, коли стається перелом, але це рік, який підготує події, що можуть стати переломними. Це не кінець війни, це навіть не знаю, чи добра середина, але принаймні це те, що може визначити за рік ми будемо добре, краще зрозуміти, куди ця війна піде, яким шляхом вона буде розвиватися і як близько буде кінець цієї війни.
Ви говорили, що це цілком нова війна, що це Перша світова технологічна. А у чому саме вона нова?
Два в тому, що вживаються нові технології, яких раніше не було. <clears throat> Я ще раз повторюю, що війна є не світова, але війна глобальна. І тому можемо спокійно порівнювати, чесно порівнювати з Першою світовою війною, тому що вона має глобальний ефект. Довжина фронтів, кількість задіяних людей з двох сторін, техніка, яка є дуже схожа і на Першу, і на Другу світову війну. Знаєте, є така метафора, що головним звуком ХХ століття була артилерія.
Ми бачимо, що в цій війні далі головним зубом залишається артилерія. Артилерія. Мало що змінилося, але дрони. Найбільш важлива частина – це дрони. Власне, вони, поява цієї нової технології зараз може є вирішальною для долі цієї війни. То я би сказав, що це, мовно кажучи, позиційна війна дуже схожа на Першу світову, але війна з дронами. І це дуже сильно міняє характер цієї війни. Я просто хочу додати, що ця війна може статися зміна в цій війні, в цьому році, якщо ми дійсно дістанемо якісно іншу зброю. Тому що <clears throat> ми бачимо, що Росія вживається до тактики, вона вживала в Першому і Другій світовій війні, а це м'ясні атаки. Росія хоче брати кількістю. Очевидно, Україна не може мати цієї кількості, Україна не може дозволяти собі втратити стільки військової сили з моральних причин, з військових причин. Тому ключовим моментом зміни цієї війни, появи війни, чи ми будемо мати доступ до нової технології, чи ми зможемо її ефективно використовувати.
А хто має нам дати ці нові технології? Захід?
Очевидно, що Захід, тому що Захід тільки ці технології має. Росія технологій майже немає. Таких нових, це вона має досить старе технологія, яка все одно вбиває. Україна своїх власних технологій не має. І ця технологія має головним чином Сполучені Штати Америки, також країни Європи. Власне, я думаю, що це ключова умова. Це одна з ключових умов, яка може проламати характер цієї війни.
В Росії технологій немає, але ми бачимо, що зараз за цей рік Путін підвищує свої ставки, він мобілізує економіку, нарощує виробництво зброї попри санкції, паралельно намагається створити нові гарячі точки у світі. Таким чином вони вистоять?
Так, ми мусимо сказати з жалем, що більшість експертів, і я повторю їхні думки, перевищили, скажімо так, недооцінили стійкість режиму Путіна. Путінський режим не є раціональний, не є демократичний, а він зміг будувати військову авторитарну державу, яка, хоча і недорозвинута, яка, скажімо, технічно слабка, але яка виробляє зброю, яка далі може стріляти. Час існування таких держав може бути досить довгий. Вона в кінці не має майбутнього, вона рано чи пізно сколапсує. Але ми бачимо, наприклад, скажімо, чи то Північної Кореї, чи то Куби, що така держава може тривати досить довго. Чи, власне, навіть влада більшовиків, яким ніхто не давав довгих років, а все-таки вони сколапсували, це забрало майже 70 років. Тому я думаю, що я би зараз не став на швидкий колапс Росії, хоча б тому, що навіть за ким Росія сколапсне, вибачте, що скажу, Україна може швидше сколапсувати з областю її ресурси. Знаєте, як каже українська приказка, за ким сонце зійде, роса очі з'їсть, виїсть. Тому ми повинні готуватися до затяжної війни. І навіть якщо буде заключений мир у 2024 році, шанси на що дуже великі, все-таки це не буде не мир, а перемир'я. Тому що розуміємо, що Путін на цьому не спиниться, що приблизно так, як була перша чеченська, друга чеченська війна, після цієї війни буде друга чи ж навіть третя війна, якщо рахувати 14-й рік. Тобто я хочу важливо підкреслити річ.
Ця війна є, з одного боку, війна на виснаження, як перша війна, але як подібно до другої, вона є війна на знищення, тому що Путін хоче знищити Україну, і йому не йдеться про інтереси чи території. Якщо йому йшлося тільки про інтереси території, то, знаєте, тут з бідою можна б щось домовитися, сісти за стіл переговорів. Це війна цінностей, це дуже важливо. Цілком різних цінностей. А цінності взаємовиключні, і навколо них компромісу не можна витворити. Знаєте, за цінності люди готові один одному горло перегризти. І тому я кажу, тут, на жаль, ми мусимо рахуватися з тим, що оскільки це війна цінностей, то швидкого кінця тут не буде. Дуже швидко схоже на палестинсько-ізраїльський конфлікт, який також має свою ціннісну основу. Ми повинні привчитися до думки, що нам в такому режимі прийдеться жити довго, навіть якщо, знову підкреслюю, що на четвертому році, наступному році вдасться чи не вдасться заключити мир, це не буде мир, а буде перемир'я.